Музичну програму «Мій Крим» до Дня депортації кримсько-татарського народу підготував симфонічний оркестр Національної філармонії Києва під орудою Ділявера Османа і камерного хору «Хрещатик». У межах концерту вперше прозвучала симфонія номер 1 «Депортація» Ельвіри Емір. Про це журналістам «Культури на часі» розповів Ділявер Осман. Також виконали віртуозний фортепіанний концерт Усеїна Бекірова. Більше дивіться у матеріалі журналістки Олени Царенко.
Чим унікален цей проект саме? Ми граємо в цьому концерті саме твори кримських композиторів. Не тільки кримсько-татарських, а саме кримських. Ельвіра Емір, симфонія «Депортація», перша симфонія, про яку я вже сказав, Ганни Кузіної Рождественської, симфонія передчуттів для альта і симфонічного оркестру, та перший фортепіанний концерт Усеїна Бекірова. А Ельвіра Емір, як я сказав, вже це буде вперше. Тому я дуже хочу, щоб саме київська аудиторія, київські слухачі, я так сказав, київські слухачі обов'язково почули цю симфонію, тому що вона вартує того.
Непокаране зло має властивість повертатися. Воно повертається ще більш жахливими злочинами. Я не знаю, які будуть спогади у дітей Бучі, Гостомель, Маріуполя, Херсона, Дніпра. Я не знаю, які в них будуть спогади. Але знаю одне, що ця війна, окрім перемоги, звільнення окупованих земель, вона обов'язково має завершитися покаранням всіх цих негідників, мерзотників, всіх цих варварів. Інакше вони знову будуть приходити по нас, по наших дітях.
Для мене честь виконувати частинку цих творів. Ви знаєте, для мене це постійний біль, тому що я не можу досягти зараз до свого дому, до своєї батьківщини. От намагаюся українську мову максимально покращити, тому що завжди я була російськомовна.
Крим – це моє місце сили.
Це вже стало традицією в цей період в Національній філармонії України проводити проекти, присвячені академічній музиці, кримській саме.
Мою прабабусю депортували, як і весь кримськотатарський народ, 18 травня. Їм дали 15 хвилин, аби зібрати речі. Вони їх депортували ешелонами в Середню Азію. В 44-му депортували кримськотатарський народ за наказом Сталіна, а 11 років тому окупували Крим саме за наказом Путіна.